Так, значить, сьогодні у нас логічні функції табличного процесора. Ми почнемо з того, що е, логічні функції нестандартні для нас, ну, е, но зато ми ними користуємося завжди. Е, ти хочеш каву чи чай? А де тут логіка? Де тут логічна функція? Е, в даному випадку це слово "чи", е, це цей сполучник, як ця частка. Якщо е, в нас е, сказати: "Я хочу морозиво і шоколадку", то логічна функція це буква І. Комп'ютеру ви повинні вказати, якщо ви хочете обі е, штучки, ви пишете І. Якщо ви хочете тільки одну, е, то шукаєте або. Так? Значить, дивіться, в даному випадку ми будемо говорити про пошук. Е, Пошук буде е, такого типу. Наприклад, я шукаю е, учня чи ученицю е, з двома кольорами. Е, чорний і білий. І. Тобто, якщо ми говоримо за і, значить, це має бути два кольори. Тобто мене не, не, не буде у- задовольняти в даному випадку хорист, де буде чорний е, без білого, наприклад. Е, в даному випадку мені треба і то, і то. Тому це логіка і. Якщо або, я, наприклад, шукаю е, або п'ятий, або шостий клас учня. Мені треба, наприклад, помічник чи волонтер якийсь там і так далі. Або, тобто мені п'ятий, окей, все, шостий вже не шукай. Або шостий знайшов, значить, п'ятий не шукай. Значить, по суті, ми будемо користуватися щось похожими тільки з тим, що написано тут. Наприклад, якщо б це було е, отакі в нас дані, е, давайте ми візьмемо ось таку штуку, введемо тут колір чорний. Це рандомні кольори, так що вибачайте, якщо що. Е, чорний, і тут введемо білий. Е, тепер ми тут, наприклад, введемо там чорний, зелений. Потім е, ми введемо тут синій, а тут введемо оранжевий. Окей? Оранжевий. Тут ми введемо е, червоний, тут ми введемо жовтий. І таким чином ми повторимо оці маневри, щоб, ну, набір даних відбувся. І тепер увага, буде зараз ось ця логіка. Логіка в даному випадку, у нас немає української мови, якщо є російський «если» або англійський «if». Одне і інше е, це одна та сама фраза, просто різними мовами. Давайте ми побачимо ці штучки. Я пишу if, давайте великими введу, може, буде видно. If, а тут если або якщо. Да? Ну, по суті, от таких два слова. Або так, або так, як вам зручно. Е, в даному випадку давайте далі в граматику подивимося. And, це у нас і, і в нас є або. Це у нас о, да? Це таке цікаве. Тут або или.
Значить, в нас є то або то. Значить, давайте пройдемося. Я збільшу таблицю, щоб було видно, бо тут треба зараз розуміти, як воно відбувається. Значить, перше, значить, як побудована англійська мова, дуже похоже програмування. Наприклад, я можу сказати, червона квітка або квітка червона, це нормально. Або е, хочу я сині кросівки. Е, піддієслово, порядок не підмет, присудок в англійській мові, а як хочу переставляю. Хочу я сьогодні білі туфлі. В англійській мові так не можна казати. Вони кажуть, я хочу, тобто I want, тобто в них є строгий порядок на початку, далі вже хочеш там. Ну, ти теж там певні правила. Ну, основне це підмет, присудок. Ну, зазвичай, коли ми говоримо там десь я. Так само тут програмування, якщо ви чітко розставите все в свої місця, підмет, присудок, грубо кажучи, ідеально все попадає. Нема помилок і все, все цвіте. Значить, дивіться, пишемо if, я буду писати англійською. If, бачите, повертає значення, що відповідає логічному виразу. Тобто логіка це і або, або, або я вам поясню. І от тут є підказка, тут дуже класно, є така штучка, якщо ви нажмете, що цю штучку, розгорнута підказка, він тут взагалі все вам розпише. Прям доточно розпише, як виглядає перша частина, друга частина, розпише трошки глибше. Ну, я вас показую. Значить, ми нажимаємо на цю клітинку. Якщо вона дорівнює, ай, дуже здорова підсказка, затулює все. Е, давайте ми і поки закриємо. В лапках пишемо, якщо це чорний, чорний. Е, потім, тепер увага, тепер має бути і. Мені треба по-простому треба написати білий, який він мені вже не дає, бо це помилка, але я хочу все одно його написати. Е, це в мене це три координата, так? це три дорівнює білий, білий. Давайте я напишу по- по-людяному поки що. Як би ми писали як люди, як би ми писали в зошиті. І, окей, поки що без англійської. Або давайте англійську. Вже напишемо, якщо вже так. And, and, and. Е, тоді у нас є підсказка, тоді ми пишемо що? Е, е, що там, дрес-код про, проходиш. Е, дрес-код проходиш. Окей? Я таку фразу буду виставляти над кожним учнем, який попадає в такі рамки. Білий верх, чорний низ. Окей? А якщо ні, то знов через точку з комою я пишу е, іншу фразу, наприклад, вибач, переодінься.
Це просто така штучка. Як, якщо я нажму Enter, воно трошки не буде спрацьовувати. В програмуванні треба поставити оцю AND, яка була між ними, на початок, і відкрити тут дужку. І закрити в кінці. От просто переставити, і все. А тут ставиться точка з комою. О, нажимаємо Enter. І він мені вже просчитав аналіз. Ага, чорний дійсно попадає B три чорний, так? С три білий. Підходи, підходи, пишемо. То, що хотів вчити, чи то, що ви хотів цей програміст. Дрес-код, викидаємо ту фразу. Якщо було би не то, наприклад, зелений, вибач, переодінься. Ну, автозаповнення, можна так нажати, він мені сам вставив. Якщо цих тут немає, ви нажимаєте цю штучку і протягуєте вниз. В даному випадку, якщо ви тут учень переодівся, до прикладу, і я пишу, реєструю білий, оця фраза автоматично зміниться. Оце як дрес-код проходиш. Якщо всі переділися, ну, я реєструю. Ось така штучка, ця штучка, ця штучка, ця штучка, ця штучка, ця штучка. І всі проходять. Тепер дивіться друга історія. Якщо я хочу знати, в мене тисяча учнів по всій школі, я директор, мені треба виїжджати, всі мають погрузитися в автобус, всі мають бути хористи, білий вечір, і кожний класний керівник має таку таблицю, і він просто реєструє. І поки він реєструє, мені як директору буде робитися загальний звіт по всій школі, я буду бачити в онлайн режимі, якщо це буде Google таблиці, буде зведена Google таблиця, буде зведений окремий аркуш, де для директора буде виводитися, можна зробити таку штучку і реєструєте прямо ці штучки. Дивіться, що можна зробити. Чи є всі учні на місці? Переодіться. Я можу тут ввести слово count. Дивіться. Я введу. Рівня count. Count, count, якщо count, count if. Мені треба знайти кількість е, отаких фраз. Е, давайте я їх введу. Оцю фразу. Оцю фразу підходиш. Зараз ми подивимося на цю підсказку, якщо очікується два аргумента. Значить, діапазон, виділяємо діапазон, де ми будемо перевіряти, так? Ставимо, ну тут завжди точка з комою. Давай. І тут ставимо, кого шукаємо, яку фразу. І він буде перевіряти цю штучку. Давай. вісім штук, дивіться. Тобто він знайшов вісім штук, і тепер воно буде перевіряти в реальному часі. Якщо я тут введу десь там червоний, червоний, він мені поставить сім. Тобто мені треба тепер якусь штуку, яка буде конкретно писати для директора звіт або хоча б по цій підгрупі, яка їхала. Тобто я беру вже е, існуючу формулу, закатую в If, загальний if, і знову пишу те саме. Тобто if, якщо вся ця значення дорівнює е, вісім, тоді ми, тоді автобус, або ця підгрупа, ця підгрупа готова. Окей? А якщо ні, тоді я пишу, ця підгрупа не готова. Вона сюди в кінці, якщо ні. Е, підгрупа не готова до виїзду. Закриваю дужку цього if, а нажимаю Enter. Підгрупа не готова до виїзду. І потім я реєструю там білий і нажимаю Enter. Фінальний момент я фіксую як вчитель там Enter. Хоба, і воно міняється напроти кожного учня, потім ти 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 підрахувало і загальний підсумок, ця підгрупа готова. Тобто так працює програмування, так працює таблиця, таблиця жива. Ви запрограмовуєте такі якби зв'язки, типу я зв'язаний там з цим, якщо це, ну, розумієте, е, човниковий біг. Тобто ви зв'язані іншим. Коли все сходиться, виходить. І так само можна зробити декілька таких е, таблиць, навіть можна зробити одну під одною, а потім зробити загально. Е, коли ми вводимо м, цю формулу, яку ми перевіряємо, цей діапазон можна робити різні. Можна додати ще інші діапазони, інші різні клітинки по всій таблиці. І по них робити конкретний звіт. Ось. Е, значить, сьогодні е, ви повинні зробити ось таку таблицю. Е, можна зробити щось інше. Може це бути, е, я не знаю, якийсь бал, бал прохідний з оцінками, якщо хочете використовувати. Ну, давайте спробуємо першу оцю е, таблицю повністю як в мене, щоб не було цих моментів, а потім вже зробимо якусь іншу таблицю, якщо ми встигнемо. Формулу, якщо я нажму сюди, формула вот, вот тут вверху вона є. А друга формула, попробуйте, я її виведу отак, а іншу попробуйте додумати, згадати. Тобто я її тут виведу ось таким чином. Отже, цей урок.